Е, да, плуг два по тридцять є, сажалка теж є, два по тридцять буде коштувати двадцять дві тисячі гривень, сажалка двадцять три, окучник п'ятнадцять. Це все таке є. Е, йожики дві тисячі двісті штучка. Одна стойка дві тисячі двісті. Е, Доставка по навісному у нас самовивоз, е, техніка, техніку, доставку робимо техніки. По техніці доставочка у нас безкоштовна. Там, що замовляєте, те і привозимо. <clears throat> Бачите, шифенги трохи сніжком присипало, попідмерзали. Е, Кабін окремо у нас немає. Кабін окремо немає. У нас трактори вже, якщо з кабінами, то йдуть зразу із кабінами. Окремо кабін, на жаль, немає. Е, скільки який трактор коштує? Якщо цей, то коштує три чотириста. Отакий от чотири п'ятсот. Отакий от три сімсот. Така джинма шість вісімсот. Отакий булат шість. Отакий ловольчик е, шість вісімсот. Така джинма е, шість вісімсот. Отака джинма сім п'ятсот. Отакий шістнадцять вісімсот. сорок дев'ять вісімсот. двадцять вісім п'ятсот. Д Т З е, немає, є Ловол триста п'ятдесят чотири, зараз я вам покажу. Отакий от ловольчик триста п'ятдесят чотири на тридцять п'ять коників із чотирьохциліндровим двигуном буде коштувати сім тисяч сто п'ятдесят доларів. От сім сто п'ятдесят такий трактор коштує. Шифенг двісті сорок чотири, одноциліндровий з ремінним приводом чотири п'ятсот. Е, Куботи від сорока коників немає. Так, доброго ранку.